Усім привіт, з вами Папуга. Так, це не фейк, готуйтеся грати у Відьмака українською. Для тих, хто мене знає, відповім одразу: ні, я не вертаюся на канал, бо в мене мало часу. Зараз я маю сказати дуже важливу інформацію, аби уникнути непотрібних питань щодо перекладу. Тож я прошу додивитися це відео як мінімум до миті, коли я закінчу пояснювати всі нюанси. Але перед початком я трішечки розповім про себе. Мене звуть Річард, я з Донецька, ніколи не знав навіть української мови, бо я тут не вчився, але зараз це не так. За останні два роки я сильно змінився, хоча відео не про це, тож ходімо далі. По-перше, ви маєте обов'язково грати з польським озвученням, бо я робив переклад саме під польську мову, адже вони з українською схожі. Тож буде така маленька ілюзія, ніби ви маєте українське озвучення. Також додам, я робив цей переклад дев'ять місяців сам, безплатно, ну крім невеликої підтримки з Тіктоку. Витратив більше ніж тисяча годин на переклад та двісті годин на тестування і проходження самої гри. Тож якщо вам сподобається моя праця, ви завжди можете мені віддячити. Посилання залишу в описі. І звісно, не забувайте донатити на Зе Ес У. Тепер перейдімо до деяких нюансів. На жаль, сюжетні сцени та екрани завантаження вони не локалізувалися, бо тут потрібні програмісти, а я таким не є. Це стосується також і логотипів. І зараз уважно, у грі немає суржику. Наприклад, слова, які ви зараз бачите на екрані, вони не є українськими, адже вони запозичені, хоч і трішки і перероблені. Натомість слова, які ви бачите зараз, насправді є українського коріння. Не віриться, так? Але перевірити це дуже легко. Треба зайти і подивитися на етимологію цього слова. Наприклад, слово «видіти» є синонімом до слова «бачити», а також язик – це синонім до слова «мова». І ні, це не я вирішив, так кажуть словники, етимологія цих слів та інші слов'янські мови. Я навіть маю свій особистий перелік таких слів, де ви можете побачити запозичені слова, а праворуч їхні українські аналоги. На жаль, не всі слова вдасться замінити, але ті, які можна, ну я намагався. Тут можна натиснути на кожне слово, перейти і почитати його значення або етимологію. Тож посилання я залишу в описі. Хочу зазначити, що польське озвучення має чимало помилок. Наприклад, Геральт каже «Дякую, бувай», а написано просто «бувай». Або коли персонаж каже «Що? Неможливо, ні-ні-ні-ні, неможливо, ні!» А написано просто «Що? Неможливо». І такого дуже і дуже було багато. І те, що я знайшов, я виправив. Якщо ви помітите якісь помилки, то обов'язково напишіть про це на сторінці цього моду. Ще додам, що гра має десь вісімсот тисяч слів. Тому ось це, я не знаю, звідки вони це взяли. Ну добре, там є однакові рядки, які не треба перекладати. Ну, більше ніж один раз. Але там точно не чотириста тисяч слів. Також я витратив багато часу, щоб зробити такий інтерфейс. Як ви бачите, він виглядає набагато краще, ніж міг би виглядати. Звісно, не всюди таке є, бо залежно від того, як іде сюжет, у вас буде написано інший текст. Що стосується книжок або інформації, яка буде залишена після того, як ви закінчите завдання, я це не чіпав, бо це додало б мені десь місяць роботи. Мається на думці не переклад, а саме зовнішній вигляд тексту. Ще додам, що я прибрав нав'язаний правопис ес ер ес ер тридцять третього року. Ну, точніше, прибрав те, що зміг. Приклади ви бачите на екрані. Ліворуч до зміни правопису, а праворуч після. І для ентузіастів не треба озвучувати гру, використовуючи мій переклад.
По-перше, ви не уявляєте, скільки там слів. А по-друге, багато слів, які були в польському озвученні, як швидко, фарба чи палац, я залишив, як вони й були. Проте, звісно, у нас є наші аналоги, і якби робили озвучення, то тоді краще було би переписати деякі тексти під більш українські слова. І людей повчить мові, і гру зробить більш українською. Ох, знали би ви, як тяжко було перекладати рими в цій грі. Бо навіть схожі слова в польській іноді мають взагалі інший наголос. Тому зробив як міг. І ні, польську я ніколи не вчив. Тому ті, хто знають польську і я там зробив щось невірно, вибачте. Для допомоги я використовував DeepL і російський переклад. До речі, так, і польський переклад, і російський, вони досі мають помилки. Тому якщо знайдете щось у мене, будь ласка, не вбивайте. Ось дві програми, які я використовував для того, щоб зробити переклад. І заздалегідь скажу, завжди робіть копії своїх робіт. Бо раз у мене вимкнувся комп'ютер, і коли я відкрив файл перекладу, він був порожній. Тож так, завжди робіть копії. І також майте ці копії онлайн, як на Google диску. І ще я виправив чимало помилок російського перекладу. Наприклад, Керіс звуть Церіс, Кайдвен буде Кедвен, Каер Морхен буде Керморен, ну і таке інше. Зазначу, що гра відбувається в тринадцятому столітті, тому я чимало використовував застарілих слів, а особливо прийменник «од». Приклад використання: открити, одчинити, одразу, отпочити, одірвати, откинути, ну і так далі. Чому взагалі я зробив цей переклад? Бо я міг це зробити, бо cdpr це не робили, і бо ніхто інший не зробив би це так якісно, як я. Вибачте папузі за нескромність. А також я просто люблю всесвіт Відьмака і історію Геральта. Я пройшов усю трилогію, а третього Відьмака взагалі чотири рази, прослухав усі книги, написав свою книгу, але я її не опублікую, бо там нічого такого нема. Хе-хе. До речі, а чому я зробив переклад гвінт як гвінт, а не гвинт? Та все дуже просто, ми ж кажемо футбол, а не нога-м'яч. Ну і саму літеру Г я не соромився використовувати. Регіс, Нільфгард, Новіград, Скеліге і так далі. Ось така була моя пригода з квітня минулого року. Насамкінець додам лише те, що за весь цей час я отримав натхнення, щоб зробити свій власний всесвіт. Я вже маю свою мапу, чи краще сказати землевід, або землевид, ну точно не землевід. Я вже маю список потвор, які там будуть жити, хоч і не повний. І також маю багато гарних рас, чиї арти я робив за допомогою штучного інтелекту. Та навіть уже почав робити свою ельфійську мову. Тож я сподіваюся, що це колись вийде в світ. А може й ні. Тепер ви можете дивитися звичайне відео по пушки. Зараз буде геймплей Відьмака, монтаж, ну як по-старому. Дякую за увагу. Оце спавн. Прямо з повітря. То що ти?
Pokaż, co umiesz.
Блядь. Не ричи! Є, ма. Він таку сальтуху бомбанув, йому в цирк треба. Мене ж нога заболіла. Та все, блядь, та все.
Zaraza, to kto? Nogi tędy!
Оу!
Geralt, szybko!
А, Геральт? А, я йду, йду, все.
Dzięki, a co z sukrusem?
А ти там з якого біса з'явився? Бля, мені тепер стрьомно. Треба зачиняти двері, чи і так пройдуть.
Włosy?
Воу, ти встав на коліна. Ти, типу, хочеш стати лицарем якимось? Ну, не можу я пропустити такої нагоди.
Igor, na którego mówią sierpowy.
О, що?
Co to kurwa było?
Добре питання. Що за кобєта з'явилась? Ти заставляєш мене говорити польською. Що ти робиш, бобер? Давай, хто бистріше, на? Хто бистріше? Диви, диви, штовхається.
Łącznik powinien już być.
А! А, а, що? Я піду погуляю. Воу, воу, воу. Ти ж не гандон, як тебе натягують? Ну, подумаєш, лань пройшла крізь тебе. Ви хочете сказати, що це карта Фрінгіли Віго? А ви точно певні, що це та сама карта? Нас наїпали. О, блядь. Що? Я навчився маніпулювати матерією? У мене зараз дуже брудні мислі з'явилися. Наздогнати Дюка. Дюк! Я тебе наздогнав! Чому мовчиш?
Prostak.
Сам простак. Ти подиви, тобі нормально пишеться під водою. Ля, як глипає на мене очима. Що із землею відбувається? Треба буде звідси тікати. Що, що за фігня? Що? Навіть Хогвартс Легасі не був таким магічним. Мені здається, він хоче його вбити. Е, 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 Золтан, е. Не шалі. Оу. Що? Ти диви, він... Він літає. Оце справжній магічний світ. Що? А... Nice. Падай. Падай, малий. Диви на нього. Ой, зараза. Куди? Теж падай. Оу. О, підлетів трішечки. Смертельний стрибок. Він обіцявся. Ну, я полетів. Зараз декілька моментів будуть трішки гіршої якості, вибачте, у мене тоді просто програма дещо довбанулась. А я можу плітку гепнути по сраці? А, все, зрозумів, <laughs> не можу. Так, нам треба туди.
Ага, ага, ага.
Ц, ц, ц. Так, стоп, я хочу... О, це він так, типу, Тріс, ти вийдеш за мене? Ти проти того, щоб бути в моєму відео, якщо воно буде?
Е, ні, я не проти.
Заєбіться. О, за... Блядь. Воу. Воу, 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 воу. Що за малий німець якийсь?
Kurwa mać!
Сам ти бобер! Дай пройти. Піздець.
Маліш. Воу. Не ображай мене, маліш. У! Я хочу йому дати постріл. Опа. Спрацювало. Хлопчик усе таки вибрав виделку. Але помер. Ти подивись, що знайшов. Тут мужик іншому яйця довбить. А, походу, задовбався. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ось, до речі, назва самого моду. Мирного всім неба над головою, слава Україні, слава зе ес у.